От і налякали цього хлопця. І всім привіт! З вами Юра, і це перше хеллоуінське відео в 2025 році. І як завжди перед перепискою я у вас маю запитатися, як вам цьогорічний хеллоуінський трейлер. Цей трейлер цього року щось незвичний, але ви самі бачили погоду на вулиці. І я надіюся, що він вам сподобався. І я дуже старався над ним. І також я у вас маю запитатися, як вам мій сьогоднішній грим. І я думаю, ви вже знаєте, що як в минулих роках грим робить Софійка, тому поставте лайк за її старання. А поки ми з вами почнемо переписуватися. Від цієї переписки я досі знаходжуся в шоці. І в непорозумінні, бо мені написав старий друг дитинства, з яким я дружив ще коли ходив в садочок. І він був моїм самим найкращим другом, і ми з ним ходили гуляти. І я думаю, ви зрозуміли, що ми з ним дуже добре дружили. Але потім він зник, але він недавно з'явився.
Привіт, Юра.
Привіт, ти хто?
Ти вже мене не пам'ятаєш?
А маю, ти хто такий? Ми знайомі?
Я Олег.
Який Олег?
Олег Яловенко.
Ти той Олег, з яким я ходив раз у садочок?
Так.
А куди ти тоді зник? Всі переживали за тебе.
Я зник через тебе.
Мій друг дитинства каже, що він зник через мене.
Через мене?
Ти ж пам'ятаєш, як ми колись разом сходили погуляти до закинутого будинку?
Пам'ятаю, після того ти зник, і тебе більше ніхто не бачив.
Ти мене кинув, Юра!
Я тебе не кидав.
Ти мене кинув, Юра! Через тебе я зараз такий!
І який такий? І ось мій друг дитинства надсилає таке фото. Я спочатку подумав, що це якийсь фотошоп, монтаж, пранк.
Ти.
Але все виявилося складніше, ніж я міг подумати. Що це таке? Це якийсь розіграш?
Ні, це все реально, і це все сталося через тебе.
Ти зомбі? При чому тут я? Як я міг перетворити тебе на зомбі, якщо я не зомбі?
Через тебе я зараз такий!
Ну і правда, як він міг стати зомбі через мене, да якщо я що його вкусив, що він став зомбі? Хватить кричати на мене, я їх в нічому не винен.
Пам'ятаєш нашу останню прогулянку?
Пам'ятаю.
І що там було?
Ми вирішили пограти у мисливців на привидів. Пішли у найближчий закинутий будинок. Зайшли туди, там щось впало. Ми злякалися, вибігли звідти і розбіглися по домам, вирішуючи більше ніколи не робити так.
Так ось що ти запам'ятав.
Ще попробуй сказати, що це було не так.
Знаєш, що сталося після того, як ти з криками вибіг?
Ми розбіглися по домам.
Це було зовсім не так.
А як тоді? І тоді мій друг дитинства розказав цю історію.
Одного дня ми домовились піти погуляти. Ти не хотів йти на той дитячий майданчик, на якому ми завжди ходили. Тобі хотілося чогось нового, але я не хотів піти туди, куди ми завжди ходили. Ти настояв на тому, щоб піти у закинутий будинок, який знаходився недалеко від нашого дому. Я знав, що це погана ідея. Мама завжди казала, не ходи у незнайомі місця, а тим більше у закинуті будинки. Але тобі було все одно на те, що говорили батьки. Ти хотів новий досвід, нові відчуття, адреналін, коли я цього не хотів. Ти впевнив мене в тому, що там немає нічого страшного та моторошного, і я погодився піти з тобою, щоб пограти у мисливці на привидів у закинутому будинку. Під час того, як ми йшли, мені в голову приходили різні думки, і всі ці думки лякали мене ще більше. Я був дуже наляканий. Я не хотів туди йти, але повертатися назад уже було пізно. Ми вже наблизились до закинутого будинку.
З перших секунд цей закинутий будинок налякав мене. Спочатку тим, що він був неймовірно великий, він був дуже старий, облізлий, з вибитими вікнами. Коли я поглянув на цей будинок, у мене пройшовся холодок по всьому тілу. Я був наляканий, але ти сказав, що все буде добре, що це просто старий закинутий будинок, де немає чого боятися. Ми зайшли всередину. Там було дуже темно та дуже багато пилу. Ми оглянули декілька кімнат та почали грати, але раптом ми почули, як щось впало на другому поверсі. Ти, не оглядаючись, побіг до дверей, вибіг із криками і побіг тільки куди дивилися очі. Я декілька секунд після тебе побіг до виходу. Ось я вже бачу вихід. Але раптово з'явився сильний вітер, який захолопнув двері. За декілька секунд від того, як я зміг вибігти із будівлі, я підбіг до дверей. Усіма силами намагався відчинити їх, кликав на допомогу, кричав: «Юра, допоможи мені! Двері закрилися, допоможи!» Але ти не чув. І ось я почув, як хтось починає наближатись до мене. Я повертаю свій ліхтарик у сторону шуму, який наближається, і бачу їх. Зомбі. Я ще сильніше, ніж міг, починаю намагатися вибити двері, але у мене нічого не виходить. І ось зомбі уже наблизився до мене. Раптом якийсь зомбі бере і кусає мене у руку. Я починаю перетворюватися у зомбі. Через те, що я ще був дитиною, я дуже повільно перетворювався. І не перетворився повністю досі. Той зомбі, що вкусив мене, підійшов на крок і сказав: «Вітаю вдома». Вдома? Про що ви говорите? Це тепер твій дім, поки ти повністю не перетворишся. Скажи, ти хочеш помститися тому, через кого ти тепер зомбі? Хочу. Як це зробити? Ми заманимо його сюди, а ти перетвориш його на зомбі. Зрозумів. Тепер ти розумієш, у чому твоя вина. Через тебе я тепер зомбі, і тепер моїм завданням є заманити тебе у той самий закинутий будинок і перетворити тебе на зомбі.
І що, мій друг дитинства хоче перетворити мене на зомбі? Я ж не винен в цій ситуації. Я не знав, що там зомбі. Якби я знав, що там зомбі, то я ніколи не запропонував туди піти. Ти звинувачуєш мене у тому, що через мене ти став зомбі, я був дитиною, і я злякався.
Але це ж ти захотів пограти у тому самому закинутому будинку.
Я не думав, що так станеться.
Знаєш, для чого була потрібна уся ця переписка?
Для чого? Для того, щоб звинуватити мене у тому, що я не врятував тебе. Я був дитиною, і мені було страшно.
Ні, Юра, ця переписка була відволікаючим маневром, який відволіче тебе, поки мої нові друзі наближаються до твого будинку і вгадай, що вони вже під ним, я знаю, де ти живеш. Не відкриєш двері сам, вони виламають і заберуть тебе, приведуть до мене. І тоді тобі вже не втекти від своєї участі, ти будеш як ми, зомбі.
Мені здається, він якийсь ненормальний псих.
Припини це все, не треба.
Треба, Юра, треба. Того дня ми двоє мали стати зомбі, але ти втік. Але цього разу ти вже не втечеш.
Ти ненормальний. Я заблокую тебе прямо зараз. І після цього, як я відправив це повідомлення, я його заблокував. Що ви думаєте на рахунок цієї історії? І він звинувачує мене, що через нього я став зомбі. І насправді я винен у цьому. Напишіть в коментарях. І напишіть в коментарях, як вам ця переписка. І з наступного відео будуть виходити страшні історії. Цього року кількість правдивих і неправдивих історій буде невідомою. Цього року може бути ні однієї правдивої історії. Одна правдива історія, як в минулих роках. Дві або може навіть три. І вам треба буде вгадати, яка або які страшні історії цього року є правдивими. А може і ніяка. Якщо вам сподобалась ця страшна переписка, то поставте лайк і підпишіться на канал. І також напишіть в коментарях, як вам. І що ви думаєте про цю страшну переписку? А поки я буду прощатися, з вами був Юра і всім па-па. Хто там, мама, ти що, приїхала з дачі?